Дуже дякую. Ваші королівські величності, лорде-лейтенанте, пані мер, дорогі місіс Джонс та пані Амельченко. Шановні гості, для мене велика честь бути присутньою на цій церемонії побратимства. І я вдячна їх величностям, королю та королеві, за їхню сьогоднішню присутність та щоденну дружбу та підтримку. Я хочу сказати, як багато цей вияв солідарності значить для нас, для України. І це не єдиний такий вияв. Щойно відбувся лондонський книжковий ярмарок, під час якого були представлені розбиті меблі та предмети із знищених російськими ракетами українських бібліотек. Коли горять книжки у зруйнованих бібліотеках, у зруйнованих книгарнях, на полицях помешкань, це дуже страшно. Від початку повномасштабної війни Україна втратила понад триста бібліотек. Бібліотеки, як і люди, ризикують в Україні щодня. Але в той же час вони зробилися і чимось більшим. І особливо тяжкі зимові дні, коли через обстріли часом не було світла і тепла, бібліотеки стали гуманітарними і волонтерськими хабами, місцями, де можна було бути разом і відчувати тепло в широкому сенсі цього слова. Усі ці тяжкі дні книги та культура дають нам не тільки моральну, але й фізичну підтримку. Ми захищаємо нашу культуру, а вона підтримує нас. Так, колись Одеську бібліотеку уже довелося відбудовувати після руйнування. У Другу світову її розбомбили нацисти. А тепер вона допомагає нам триматися вже у боротьбі із іншим нападником. Україна нині бореться саме за те, щоб ніде в світі бібліотеки не руйнувалися, книжки не горіли, люди не гинули, щоб війни залишилися лише в історичних працях. А кожна людина в світі могла спокійно читати і розвиватися, без загрози нападу і боротьби за виживання. Тож дякуємо, Британія, за те, що ви з нами і на цьому культурному фронті. Нехай живуть книжки та читачі.